Так, забрав посилочку з нової пошти. Насіння. Зараз будемо розпаковувати, дивитися. Так, це що у нас? Атлант. Так. А, це червоний перець. п'ятсот штук. Так. Це накладна. Так, що у нас? Ага, так, баклажанчики теж взяли. Ну, це чисто для себе. сто двадцять штук взяли на розсаду. Так. І п'ятсот перця зоржа. Це жовтий. Це червоний, це жовтий. В цьому році посадимо перця тисячу штук. Я думаю, хватить, бо в нас ще капуста там буде. Огірки, як завжди. В общем, будемо висаджувати.